Добрий день, мої любі! Наближаються новорічні свята. А який Новий рік без ялинки, подарунків та привітань? Як ви думаєте, що дарують люди, щоб привітати когось зі святом? Так, сувеніри, листівки, малюнки. Отже, ми сьогодні будемо малювати новорічну листівку. Останнім часом вітальні листівки втрачають свою популярність, оскільки тепер прийнято вітати в інтернеті. Але давайте подумаємо, що листівка або малюнок, зроблений з любов'ю і своїми руками, це набагато приємніше. Такі маленькі знаки уваги створять у близьких і рідних вам людей справжній святковий настрій і подарують частку вашого тепла і любові. Така листівка або малюнок, заряджені теплом ваших рук, матимуть неймовірну енергетику і стануть знаком особливої уваги і любові до близької вам людини. Ця листівка або малюнок запам'ятається на все життя. Зараз я розкажу вам маленьку історію виникнення листівок. Прошу послухати, думаю, вам буде цікаво. Вважається, що звичай обмінюватися до Нового року вітальними листівками виник в Англії. Першим відправив новорічне поздоровлення поштою англієць Генрі Коул, поздоровляючи своїх друзів з тим, що наступає тисяча вісімсот сорок третій рік. На ній зображені бідняки, які отримують їжу і одяг від доброчинців. У центрі поштівки щаслива родина сидить, обіймаючись, і смакує вино. Пізніше він звернувся до свого друга з проханням намалювати новорічну листівку. З цього ескіза в Лондоні була надрукована перша партія, що складалася з тисячі екземплярів новорічних листівок. З тих пір звичай вітати своїх близьких і друзів з Новим роком поштовими листівками став популярним у всьому світі. До нас ця традиція прийшла безпосередньо з Англії. А от японці напередодні Нового року дарують друзям листівки із зображення тварини, яка символізує Новий рік. У нашій країні майже на всіх різдвяних вітальних листівках початку двадцятого століття зображені ялинки з подарунками.
Пропоную і нам намалювати новорічну листівку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили.